Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Отже, закінчився матч, власне, які враження, підсумки?
Та враження, які враження програли гру, і враження негативні, засмучені, нам соромно. п'ятдесят сім очок забили, ну, що можна казати, як можна виграти гру, якщо забиваємо п'ятдесят сім поінтів, я не знаю. Потрібно більше працювати, напевно, над, над цим компонентом, я не знаю. Надо забути цю гру і готуватись, у нас завтра важлива також гра, і будемо якось розмовляти, дивитись відео, готуватись на завтрашню гру, налаштовуватись будемо тільки на перемогу.
Ну, сьогодні було непогано, три чверті, десь не випустили нитки гри, десь, можливо, щось, що, чого не вистачило, може взаємодії між собою, може якісь хвилювання перед вболівальниками.
Е, та я скажу так, що у нас е, став напад просто. У нас поганий рух м'яча був в нападі, і не знаю, з чим це пов'язано. Будемо розбиратись, з чим це пов'язано, будемо тренуватись і ставати краще.
Є новачок в команді, як загалом прийняли е, ну, легіонера і як загалом його, можливо, так, ти капітан, скажи, будь ласка.
Е, та прийняли добре, ми його знаємо добре, він зі мною грав два роки тому. Добре прийняли, він тільки вчора приїхав, потренувався з нами два тренування. Багато потрібно, ну, бачите, немає кому-, десь комунікації, десь там дуже погано розуміємо ще один одного, але потрібен час. Людина приїхала, тільки два тренування провела. Дайте йому адаптуватись і буде все добре. Ми йому допоможемо з цим.
Ну і на завтра, які очікування, прогнози, настрій завтра матч.
Настрій у нас на кожну гру. Ми на кожну гру налаштовуємося тільки на перемогу. Просто у нас, ну, бачите, не вдається, але настрій, настрій команди тільки на перемогу. Всі хочуть вигравати. Немає такого, що там хтось не хоче. Всі хочуть. Всі хочуть вигравати, всі на тренуваннях видають свій максимум, тренуються.
Дякую. Дякую. Матч, будь ласка, ваші враження, підсумки.
Гарно грали три чверті, провальна четверта, четверта чверть, двадцять один одинадцять. Е, Вітаю Рівне. Вони були е, більш агресивніші, тридцять три штрафних. М, Дуже багато помилок, як е, в захисті, так і в нападі. М, Будемо, будемо готуватися до Луцька. Ем, Непроста гра. Будемо битися, боротися. Дякую вболівальникам за підтримку. Е, Чудова атмосфера е, в залі.
Є новачок в команді, як взагалі прийняли його, ну, які у вас на нього перспективи?
Ну, відомий гравець, відомий гравець. Е, м, е, Тільки вчора е, прибув е, в Івано-Франківськ. Треба час для адаптації. Вірю, що він допоможе команді в наступних ігр, іг, е, грах. Чекаємо е, наступну гру.
Дякую. Дмитро, вітаємо з перемогою. Як, власне, враження від матчу?
Е, Добрий вечір. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам за змогу грати в такий важкий час. Е, По грі, що я можу сказати, бились, боролись. Е, Результат на табло, як можна сказати. Працюємо далі.
Ну, трошки про перебіг матчу. Все-таки був рівний баскетбол десь всередині матчу. Як за рахунок чого вдалося вирватися вперед?
За рахунок бійцівських е, якостей.
Добре. Дякую.
Дякую.
Отже, так само вітаємо з перемогою. Ну, власне, у вас трошки, може, більше вражень від матчу, розкажіть.
Ну, по-перше, теж хочу подякувати Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають нам змогу грати в улюблену гру і, скажімо так, радувати. Ну, сьогодні порадували наших болівальників, я думаю. Що стосується гри, то є у нас деякі проблеми, але хочу подякувати хлопцям, тому що було багато незрозумілих рішень. Вони це розуміють вже і час роздягальні, коли ми розбираємо, але я думаю, у нас зараз невелика ротація і чуть-чуть, як кажуть, мозги закислюються. І рішення приймаються не зовсім. Але за те, що вони боролися, і деякі моменти ми получилися у нас в захисті, але е, сам захист, любий, як його не назови, не грає. Як треба його виконувати. То сьогодні хлопці в більшості, опять же, його виконали, тому ми Ну, достигли того результату. Вітаю всіх наших болівальників, наше руководство.
Говерла сьогодні дала бій, як вам загалом от гра суперника?
Ну, Говерла, ну, бачите, гра така, що могло би обійтися зовсім по-різному. І від багато деяких моментів, е, може, неправильно десь вони, бачите, то один не забив е, зверху такий м'яч, коли можна, наш не забив. І з таких всяких ошибок і складається результат. На останніх хвилинах вже вирішилось, то слава Богу, що для нам <laughs> виграли. Дякую вам.
Дякую.